Хо-хо-хо-хо-хо. Всім привіт! Ви на каналі LisAlis і це моє перше відео. Значить, плани на сьогодні. Перше, ми створюємо персонажа. Потім ми будуємо будинок, ну, або обставляємо його чимось, побачимо. Але найголовніше, ми це все будемо робити без ніяких чіт-кодів. Подивимось, що з цим, з цього буде. Я, в принципі, таким не займалась вже, напевно, я не знаю, зі школи, тому що зазвичай, коли знаєш хоча б чіт-код на гроші, ну, який сенс грати просто без нього? Це буде Клара, Кла, Кра, Клара. Крала. Ну, хай буде Крала. <laughs> Крала, Клара. Ну, вона в нас сучасна, тому вона в нас буде зайдем. Давайте голос її оберемо. Хочеться мені щось такого незвичного сьогодні. О, все. Така трохи чувіха в нас така буде. Ну, вона ж не йде. Ну, не знаю, може вона якась шеф-повар буде. Щось таке заземлене. Коротше, вона буде кулінаром, да, і все. Ну, в принципі, вона креативна. Love Outdoors. Така трошки загорівша, напевно, вона у нас буде. А, до речі, непогана зачіска. Таке колір волосся її щось трошки. О, ну така, в принципі, прикольно. А, ну, давайте змінимо тільки формальний. Буду з косичкою така собі буде у нас. Справді, такий трохи е, профан у цьому всьому стрімінгу. А, тільки починаю, і в мене ще немає мікрофона, <laughs> немає камери окремо, я знімаю на веб-камеру свою. І, е, але спокійно, спокійно, все буде. В принципі, я все знаю, що мені треба, там з Амазона доставки йдуть, Шайна також, там світло і так далі, все-все буде з часом. Так що, спокуха, ми е, все ми зробимо. О, давайте хай такі очі у нас будуть. Оберемо якийсь одяг тепер. До речі, ну це більш-менш. Взагалі, е, я не знаю, що з цим Sims чотири, тому що, ну, come on, ну, типу, ну, хто ходив, ну, ви серйозно, хто ходив в такому на вулиці? Я не знаю, ну, це що, це якийсь дві тисячі десятий рік? Ну, ладно, це ще <laughs> не дуже, ну, якийсь, хто от в такому реально одягнеться зараз? Я не розумію. Мені чим подобалося взагалі Sims два і Sims чотири, що там якісь нормальні одежки були. Тут таке відчуття, розробники просто забили на це все. І, ну во, ну що це таке? Не знаю, якийсь жах просто, як на мене. Ладно, вона така стильна, молодіжна, таке наче трохи яскравіше. Ми тільки її змінимо ще тапки. О, ну це що така достатньо стильна у нас вийшла. Нормально, пойдет. Так, все, форма. Зелена буде підходити, тапки тільки трошки не такі вже божеські. Давайте додамо ще аксесуарів. Як це? Ми забули манікюр. Так, швиденько глянемо, що у нас вони взагалі запропонували. Щоб не бути зовсім вже якимись регулями. Якась подерта вона. От такому можна спати. Так, вечірка. Ну, я це залишу, насправді. Я це залишу. Але хто одягається от, от таке на вечірку? Ну, в якому році це так одягались? Я не знаю. Так, купальник, купальник. Нормальний, пойдет. А це чесно. <laughs> Ну, таке. Ні, нормально. Ще шляпа.
Беліссімо, беліссімо. Позвонив доставщик, вивела на вулицю і що було, то й одягнула. Ну, от таке хай буде. Ладно, давайте ми купимо цей будинок, будемо будувати. Ну, таке простеньке, грошей у нас небагацько. Профі в будувальні, в будуванні, в будува... будуванні, господи. Спальню давайте ще трошки от зробимо. Що нам ще якісь найдешевші двері? Це вікно, я не знаю, як в сараї якомусь. Шпалери. Їх ніхто не бачить, ці шпалери. Моментально, моментально у нас гроші йдуть на це все. Де наша підлога? Я ніколи просто не дивилась на ці ціни. Ну, я, напевно, дивилась, коли ще коду не знала ніякого. А це було дуже давно, напевно, що в сьомому класі, коли взагалі в мене перший раз з'явився цей Sims. Дах такий собі вийшов. Ну, е, головне, дощ капати не буде. Ну ладно, хай буде одна... Одна сосна. Сорян, ти у нас без басейна цей раз. Окей, давай якийсь кущ ще поставимо. Навіть два. Коротше, додали якусь плесень. Обставляємо тепер меблями. Душова кабінка нам треба якась більш-менш нормальна. Кущі ми точно не підемо. Дзеркало. Давайте якесь таке рожеве. Ну, у нас, в принципі, дівчинка. Взагалі-то вона не зрозуміло хто. Вона зайде. То розробники вони одяг якусь фігню набудували, а зайдем вони додали. Так, тут ми ще кабінет зробимо. От в мене перший комп'ютер такий був. <laughs> Я пам'ятаю, мені тато приніс комп'ютер, ну не тільки мені і собі, бо <laughs> він грав багато просто. І на тому комп'ютері був Sims, був Counter-Strike, джі ті ей, е, Vice City, ем, щось там ще було. А, головне, що там було Call of Duty перше, і тато постійно грав в Call of Duty, а я грала в Sims. В принципі, в принципі, в нас не все так погано. Я думала, що у нас ми вже взагалі залишимось без грошей. Ну, ні, яка посудомийка. Помиє її сама руками. Два метри від телевізора в нас буде. Очі нас не зіпсують. Нормально. Да, давайте поставимо вікно напроти душу, <laughs> щоб всі споглядали. Нормально, нормально, нормально. Пойдет. Що за газети? <laughs> Газети у нас на кухні будуть. Якась картопля. Запечена картопля. Во, все-таки у нас кемпінг нормальний. Та ми взагалі як на природі. Слухайте, навіщо я будувала цей, цей будинок? Може було взагалі палатку собі поставити і нормально. Тут є якийсь fruitcake недоїдений. Недоїдки фруткейка. Так собі красиво стояти. Починаємо грати. Ну що, йди знайомся. Що ти робиш? Так, ти вже пішла дивитись телевізор. Ні, ти його вимикай, тому що ми будемо платити за комуналку дуже багато, не треба оцього нічого. Давайте ми зробимо ще світло е- автоматичне, тому що рахунок прийде нам ого-го. Так, вона має мастер-шефом стати. Ніхто з мастер-шефа і Якогось шефа не починає. Всі починають з якогось помічника прибиральника. Але ми поки не будемо кулінарії. Я хочу, щоб вона в нас трошки почитала книжок якихось, стала кулінаром і там садом ще, можливо, би зайнялась потім. Тому поки щось таке попроще, щоб не дуже довго бути на роботі, але, в принципі, приносило якийсь стабільний дохід. Тому у нас таке доросле життя, воно таке. Fast food employee, manual labor, laborer, retail employee, господи, babysitter. Ну, babysitter це таке вже дуже якесь підлітку, ну, таке, типу, студентське, що ли, підліткове. Ну, або баріста, або fast food employee. Ми, значить, будемо барістами. <laughs> Барістами. Show bill information. Цікаво. Ну от, вже, вже в нас мінус сто дев'яносто. Розбираємось в комуналці. В Сімсі чотири. Треба купити ці книжки. Ми ж збираємось стати прям нормальними такі кулінарами. Ладно, це буде інвестиція. Книжка двісті п'ятдесят сім мільйонів. Це, ну, просто. Всі мільйони це дуже довго вимовляти. Я буду казати, що це гривень. Все, домовились? Домовились. І в ітогі в нас за три книжки чотириста, ну, хоч чотириста сімдесят п'ять гривень. В принципі, за три книжки, я думаю, це, напевно, реальна якась ціна. Телевізор хто вимикати буде? Хто буде платити комуналку? Ти що? В тебе зарплата двадцять вісім гривень в, на добу. Читай книжку давай. Що горить? Так, вимикаємо. Бистро вимикаємо ці. Так, ну що, вона прокинулась? Хай йде попісять, іди вже. Ой, нам на роботу. А це ми вже що, пропустили роботу? А, ладно, коротше, сьогодні ми пропустимо. А ми в душ ходили чи ні? Давайте подивимось, що в нас тут, які в нас краєвиди. Вон, вон якийсь барон тут живе в якомусь меншині. Ну нічого, нічого, ми зараз, зараз ми станемо відомим шеф-кухарем. Ми заробимо грошей і побудуємо ще більше будинок. О, клас, клас, клас. Я не бачила ще тут такого, якось не, не дивилась за цими річками, куди не можна залізти в нього. Ладно. Ну, я вам скажу, наш будиночок, звісно, такий собі в порівнянні з усіма іншими. О, нарешті, прийшли. Ти молодець, ти мені приніс якусь, якусь їжу, бо, в принципі, у нас по їжі не особливо вас чим є вгощати, у нас тільки вон торт надгризяний є, так що все як у реальному житті. Їжте от те, що самі принесли гості. Я е, теж не любитель кулінарії <laughs> і приготування їжі, так що це прям дуже про мене. Салатик, в принципі, вам зробимо. Салат це легко робити. Та, у нас же другий рівень е, готовки. О, ну правильно, правильно, ото ти приніс свій, свій торт, тепер його і їж. Так, доготуй вже цей салат і будемо закінчувати цю серію. Good for us, how nice! <laughs> О, дійсно.
Блін, а ви тут чи, чи просто чекали, коли я приготую вам салат? Ну, sorry, слухайте, я ще не шеф-мастер, <laughs> не шеф-кухар. Якась пристаркувата зірка вже вона йде до нас. Ну, ти могла би поприбирати хоча б після себе? Іди помий, ну от що, мити не вмієш? А я не розумію, ви можете тарілки принести, поставити хоча б кудись на стіл, хоча б, чи помити, я не знаю, ну от два умивальника в будинку. Мені такі гості не подобаються. Ладно, вже мити не треба, хоча б складіть кудись в одну купку. Все, прощайтесь, мені треба прибирати після вас. А ти чого не пішла? Ладно, якщо ask to hang out, ну давайте. Ти, коротше, будеш моя подружка. Так, давайте ми засейвимось. Добре. Що, на цьому будемо закінчувати. Обов'язково продовжимо цю гру, будемо грати в інші ігри. Зараз Sims випустив ререліз першої і другої частини. Я вже скачала першу. Мені вона дуже подобається. Я не можу дочекатись, коли я буду вже грати в першу частину разом з вами, тому що це такий незакритий гештальт з мого дитинства. Я виросла занадто швидко. Коли я почала е, грати в Sims один, потім вже через декілька років е, з'явився Sims два відносно швидко, і відповідно в Sims один вже ніхто не грав. А я там ще не стала професійним магом, на, на минуточку. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і зустрінемось в наступній серії.